Добрий день. Починаємо урок. В нас сьогодні з вами трохи задач, а потім будемо рухатися вперед і вже самостійно їх розв'язувати, але інші задачі. По, під, за підсумками вашої самостійної роботи ось такі класні результати. Ви розподілилися на дві великі групи і одну маленьку. Отут прикро, тому що ну, потрібно хоча б формули знати, ну як можна не розв'язувати такі задачі. Але тут все добре, молодці, є трохи помилок, але я звернула вашу увагу на деякі речі. Будьте уважні наступного разу. Ну, тут трохи треба підробити. Але дивно, що у вас є такі пропуски. Бачите, <laughs> ні, ніхто не отримав цих оцінок. Таке дивно, ну буває.
Ну, це, мабуть, ск- складно як записати, ну, ну, критерії на підході.
Ну, мабуть, так. Щось не, не зайшло. Ну, добре. Я сподіваюся, що у вас стільки ж задач, скільки в мене. Ми вже перейшли рубеж двохсот, пішли далі. У нас двісті дев'ять задач, тридцять чотири в темі. Я нагадую, що в цей четвер, як завжди, у нас буде ведення зошиту, тому що потім я виставляю вже семестрові, тематичні семестрові оцінки, тому готуйте поступово, щоб у вас не було затримки з цим. Так, ось це у нас сьогодні знов ми трохи задач порозв'язуємо, трохи, сподіваюся, що, мабуть, хоча б дві встигнемо. Задачі знов із різних розділів, ну що поробиш, ми завершуємо тему поступово. І сьогодні сімнадцяте грудня, класна робота. сімнадцяте грудня, класна робота. І ось така задача у нас перша буде. Ну, трохи будемо намагатися рисувати, якщо зможемо. І так, ось така задача. Плоский лист фольги має позитивний заряд. Нам пропонують зобразити на рисунку розподіл зарядів. І як зміниться розподіл зарядів, якщо фольгу згорнути в циліндр. Якщо ви розумієте, хто такий циліндр. Тобто у нас є плоский лист фольги, а потім ми його згортаємо і робимо з нього циліндр. І треба розподіл зарядів нарисувати. Але е, нам це... Давайте я зараз контрол С зроблю і, мабуть, ось сюди переходимо. Це в нас задача десять сімдесят один, і я відразу нарисую Мені оставалось, що я... О, ось так я нарисую. Ось у нас був плоский лист фольги, заряджений позитивно, зараз ми це зобразимо. А потім у нас от так ми його згорнули. І е, можете мені розповісти, як у нас буде розташовані заряди ось в цьому <clears throat> листі фольги, якщо він заряджений позитивно.
Ну, буде по всій поверхні.
По бокам.
По бокам, тобто ось тут зліва і тут справа,
Ні, іменно ні, на поверхні.
на поверхні, так, але в мене дуже тонесенький, якби я могла би плюсики рисувати дуже-дуже маленькими, ну фольга у нас все-таки тоненька, то я би рисувала саме на поверхні. А що це означає, що у нас плюси по поверхні? Що це означає?
Це провідник.
Ну, заряд на поверхні.
Це означає, що у нас всі вільні електрони, які були, ну, по максимуму електрони вільні, які були, їх з поверхні прибрали. І тому у нас дуже мало вільних електронів на поверхні, по більшості це буде заряди е, позитивні. Тобто ось це не дуже просто рисувати, але в даному випадку я не буду намагатися розташовувати ці плюси, я просто їх ось таким чином нарисую, ну, мабуть, ось так от. Але ми розуміємо, що вони на поверхні. Як би я рисувала електричне поле, як би я лінії електричного поля нарисувала для е, цієї пластини? Як вони повинні йти? Лінії електричного поля. Зараз я ось цей плюсик передвину сюди. Трохи ось так посуну. Як лінії електричного поля повинні йти?
Ну, від плюсів підход.
Ось, ну, в нас немає плюсів, тобто вони виходять із плюсу. Я не буду рисувати на краях, але від середини, дивіться, ось сюди у нас лінія йде, ось сюди у нас лінія йде, ну і таке інше. Я можу так дорисувати, але тільки до гори я должна нарисувати.
Ще й вниз. Ну, по всім сторонам.
Ще...
І по бокам.
Так, так. Е, так, дивіться, ми не будемо рисувати на боках. Зрозуміло чому? Тому що на боках там буде викривлене поле, воно не буде однорідним, і я не можу так нарисувати, тому що там дуже складно це нарисувати. Давайте ми будемо ігнорувати ось е, ці участки, якщо нас, нас не потребує, ну, нас не просили це нарисувати, ми не будемо це рисувати. Але тому що на краях поле буде викривлятися. Але як воно буде викривлятися, ми не розуміємо. Нам потрібно розуміти, яка товщина листа, як воно тут, які є поблизу заряди і таке інше. Але ми точно розуміємо, що ось тут, якщо ми на серединки будемо брати, то поле буде ось таким. І це Точно, однозначно. Тому ми це можемо нарисувати. Але ми проігноруємо зараз, як це буде поводитися себе поле на, на краях. Це ми не можемо казати. Ще раз нагадую. Добре. Так ми поле електрично нарисували. Це правильно. Але якщо ми згорнули це все ось таким чином, то що в нас в даному випадку буде?
У нас електрони всі будуть тільки на зовнішній стороні цього циліндра, бо
Електричне поле знаходиться всередині.
Ну,
внутрішні вони будуть відштовхуватися один від одного, та їх там або взагалі не буде, або буде мало.
тобто ти вважаєш, що тепер у нас буде циліндр на поверхності заряджен, на поверхні заряджен е, від'ємно? Негативно?
Ні, на поверхні саме на як тильній стороні більш
Сильно, зовнішньо, зовнішньо, давай так.
зовнішній стороні він буде заряджений позитивно, а у внутрішній е, трошки менше, бо у нас е, ця пластинка, яка коли він був плоским, була з двох сторін, а тут він буде як більш з однієї.
Ага, зрозуміло. Тобто, якщо я буду рисувати, ну, наприклад, от я заряди розташовую ось тут якимось таким чином більш-менш рівномірно, але як у нас поле зараз буде виглядати? Можете мені підказати?
Вона буде, не буде входити всередину. Ніби.
О, молодець. Так, в мене вже не плюси, а якісь крестики пішли, ну неважно. Тобто у нас буде поле виглядати ось таким чином. Воно буде виходити з цієї поверхні, уходить буде кудись туди на безконечність, на нескінченність, але при цьому у нас не буде поля внутрі, тому що внутрі у нас немає е, електричного заряду. Ні, там є зв'язані заряди, там є атоми, ніхто ж їх звідти не викинув, але там нет вільних зарядів. Тому в нас поле буде саме ось таким солнышком, але не знутрі. Пам'ятаєте, якби у нас був такий маленький заряд, то ми б від нього все відбивали. А так в нас тільки отак виходить. Добре, добре. Зрозуміло, і рухаємось далі. Далі у нас ось така задача. Давайте подивимось на цю задачу. У нас ось така задача: на вертикальну діелектричну спицю нанизую дві однакові заряджені кульки. Вони можуть без тертя ковзати по спиці, на якій висоті над нижньою кулькою розташовується верхня, якщо заряд кожної кульки становить десять нанокулон, а маса тридцять шість міліграм. Ось така у нас задача. Давайте будемо пробувати її розв'язувати, намагатися. Значить, у нас є заряд у кожної кульки десять нанокулон, є маса у кожної кульки. Бачите, у нас таких складних задач ще не було. Зараз ми таку спробуємо розв'язати. І ще нам далі якийсь рисунок. А потрібно знайти висоту, ну, мабуть, ось цю відстань між кульками. Добре.
Записуємо, що дано. Це у нас номер одинадцять сімнадцять. Заряди у нас однакові. Q перше дорівнює Q друге дорівнює десять нанокулон. Нано вже запам'ятали, яка це ступень? Ступень?
Мінус дев'яте.
Мінус
Мінус дев'ята, добре. А далі маси у нас однакові у кульок. І це у нас тридцять шість міліграм. Мілі, це приставка яка?
десять мінус третій.
Мінус третій. Але у нас грами, а нам потрібні кілограми. Тоді десять буде
Мінус шості.
А.
Мінус четвертій.
в мінус шостий.
Ой, мінус.
Що ж четвертий? Мінус шостий. Мінус шостий. Це буде кілограми. Тобто у нас мінус шостий з чого склалося? Із того, що у нас грами в кілограми мінус третє і мілі теж мінус третє. Два рази по мінус третє це буде мінус шоста. Ми складаємо, нагадую. А знайти нам потрібно висоту, на якій буде знаходитися ця кулька. Ну, давайте будемо е, спочатку рисунок. Ви можете його не так е, акуратно робити, але краще його акуратно робити. Добре. І якщо ми робимо цей рисунок, я бачу, що в мене є ось ця верхня кулька. Зрозуміло, що на нее буде діяти сила тяжіння, ну, вона буде тягнути її донизу, а вверх буде сила відштовхування, кульки одноіменно заряджені в мене, тому я можу відразу ці дві сили нарисувати. Але коли я нарисую ці дві сили, бачите, вони в мене закрили знак плюс, тому я ось тут ще раз продублюю, щоб у нас не було ніяких проблем, щоб ми не перепутали. Не переплутали. Це в нас позитивно заряджена кулька. Тобто це в нас сила тяжіння буде, М Ж, вона донизу направлена, а це в нас буде сила електрична, вона догори направлена. Ну, ось так я її обозначу, нехай ось таким чином вона буде. Сила електрична, це що за сила буде в цьому випадку у нас?
Сила відштовхування.
Так, але є формула, по якій ми зможемо її розрахувати?
Закон Кулона.
Закон Кулона, це, це буде в даному випадку сила Кулона.
Кулона.
Но спочатку я хочу зауважити, що у нас кульки за умовами в рівновазі. Тобто, якщо ця кулька в рівновазі, то дві ці сили, вони дорівнюють одна одній. Це буде у нас важлива ситуація. Ми завдяки цьому будемо потім <clears throat> розглядати безпосередньо розв'язання задачі. Но спочатку давайте запишемо закон Кулона, щоб ми потім могли силою тяжіння його прирівняти. Давайте ось сюди його підніму. І у нас закон Кулона в даному випадку. Дивимось, як у нас. Давайте я буду економити, щоб ми точно все записали. Це буде F електрична. По-перше, буде К. Ага, зрозуміло.
Дописуємо сюди К. Це буде дев'ять на десять в дев'ятій. Якщо щось забули написати, то забули написати, то можна от там, де знайти H, знову підкреслюємо і додаємо константу. Ось сюди дописуємо, ниже. В мене місце просто залишилося, а ви можете так нижче дописувати, якщо щось забули. Але забули. Так, вона вимірюється у нас в яких одиницях, можете мені напам'ятати?
Ньютон на метр в квадраті на
Ньютон на метр квадратний
Ньютон на що умножить?
метр в квадраті на кулон метра на кулон.
метр в квадраті.
Добре, добре. І ділимо на кулон квадрат.
Поделить на
Добре, зрозуміло. І так, К далі ми умножаємо, як ми пам'ятаємо, Q перше на Q друге і ділимо на відстань в квадраті. Але відстань в нашому випадку буде якраз T H, яку ми будемо рахувати. Тому я можу здесь H в квадраті і написати. Але потім, коли я буду додавати щось інше, я можу казати ще одну річ. Я можу казати, що якщо в мене, я вище напишу, ви ніже напишіть, якщо в мене Q перше і Q друге однакові, я можу їх позначити просто як Q. І коли ми будемо записувати силу Кулона, я можу замість Q один і Q два написати просто Q в квадраті, і вже без модуля, тому що у нас вони плюс ко всьому і додатні. Все, добре. Після цього ми будемо враховувати тот факт, що у нас кулька знаходиться в рівновазі. Ну, без цього ми ніяк не можемо розв'язати задачу. І якщо у нас кулька, о, налізла сюди. Якщо у нас кулька в рівновазі, то далі вже розв'язання буде зовсім очевидно. Тому у нас буде сила електрична буде дорівнювати силі тяжіння. І звідси ми можемо з вами знайти електрична сила, це у нас К, Q в квадраті поділити на H в квадраті, і дорівнює все це у нас <clears throat> М Ж. Ну, нічого, на жаль, не скорочується, але ми можемо звідси вже знаходити е, H. Добре, давайте H квадрат спочатку ви мені підкажете.
Q, е, К на Q в квадраті поділити на М Ж.
Добре. Так, бачите, як важно не так писати Q і G, як у нас було на попередньому слайді першому, яку я вам показувала, як ви пишете, иначе ми скоротили би. А це різні літери. Дивіться, коли я буду корінь квадратний извлекати, я можу Q винести за знак корня, тому що Q квадрат, а все інше буде під корнем уже в нас. Але все можете під корнем залишити, але я не хочу. Здесь буде Q, а здесь у нас буде K, і ділимо це на М Ж. Ось така формула, по якій ми будемо перевіряти одиниці, і потім будемо е, обчислювати. Давайте я Додаю ще наші.
А це Ж чи Q?
Ти не бачиш, що в мене ось тут хвостик в один бік, а ось цей хвостик в інший бік? Ні, не бачиш, що я дуже акуратно це пишу, в отличие от вас. І так, дивись, ось у тебя одна літера, ось так вона пишеться, а ось у тебя інша літера, ось так вона пишеться. І вони різні. Так, далі у нас висота. Ось це у нас висота. Q у нас в кулонах. Далі корінь квадратний. Далі дріб. К, ви казали, що це ньютон на метр квадратний на кулон квадратний. А далі маса в нас кілограм, прискорення метр на секунду в квадраті. Я не хочу багато писати здесь. Дивіться, у нас є ось така штука і ось така штука. Як ми розуміємо, ось це е, кілограм метр на секунду в квадраті, це і є ньютон, який в нас стоїть в знаменателі. Скоротили. Тоді в нас буде кулон. Корінь із метра квадратного – це метр. Корінь із кулона квадратного – це кулон. Все, кулони в нас теж скоротились і залишились метри. І далі ми з вами записуємо ось цю класну задачу. Так, це буде десять помножить на десять в минус девятой степени. Корень девять на десять в девятой, тридцать шесть на десять в минус шестой і ще на дев'ять і вісім, які ми будемо вважати десятки, коли будемо рахувати. Все, я пишу ось тут приблизно дорівнює, сюди ще можу вже дописати. У мене багато місця залишилось. Це не обов'язково вже дописувати, але місце, але в мене, добре, в мене трохи залишилось. Якщо хтось порахував. Але тут, дивіться, спочатку краще виносити. Корінь із дев'яти – це тройка, трійка. Корінь із тридцяти шести – це шестерка. Здесь у нас е, дев'ята ступень, але якщо ми на десять поділимо, то буде восьма ступень. Тобто це буде десять в четвертій ступені. Здесь буде десять в мінус третій ступені, якщо корні извлекаєте. А потім вже будете рахувати безпосередньо без корня. Тобто корінь извлекається усно, якщо що. Дуже добре, якщо ви це бачите.
А коли у вас уже есть а, три шестых умножить на десять, на десять в минус девять и умножить на десять в четвертой и поделить на десять в минус третьей, що у вас залишиться? Ой, як ви не швидко. Таке враження, що у вас кудись подівались всі калькулятори.
Ну, приблизно нуль цілих п'ять сотих метра або п'ять сантиметрів.
Добре. Відповідь ми так і не пишемо в сантиметрах, але здесь ми перевіряли в метрах, тому в метрах і е, записуємо. Але у вас є дивні учні, які мене не слухають, на жаль, і пишуть дуже неправильно, тому що вони пишуть ось таку перевірку одиниць, отримують метри, а потім напишуть, наприклад, тут, ось тут і пишуть п'ять сантиметрів. Як можна тут п'ять сантиметрів отримати, якщо у вас перевірка одиниць була в метрах і ви отримуєте відповідь в метрах? А потім, будь ласка, переводити, ніхто ж не заперечує. Ну якщо ви перевірили одиниці, ви ж повинні в них і порахувати, іначе як це може бути? Ну добре, ми на цьому е, запис завершуємо з вами. Я сподіваюся, що ви все встигли, тому що ми дуже довго з вами рахували, а за цей час ви, мабуть, все встигли написати. Я завершую і розповідаю вам, що ми робимо далі. Ми таку роботу ще ні разу не виконували і не впевнена, що будемо колись викон-, колись виконувати. Але давайте будемо пробувати.